За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Президент України анонсував кадрові зміни серед військових у зоні АТО.
Ми зараз ретельно аналізуємо події останнього тижня. Висновки будуть серйозні, в тому числі і кадрові.
Зміни необхідні через останні події, які відбуваються на Сході.
Проти України зараз розпочалася пряма, неприхована агресія з боку сусідньої держави.
Крім кадрових змін, в армії відбудеться переозброєння.
Нас очікують переозброєння, поява дедалі більшої кількості сучасної, високотехнологічної зброї.
Проте сучасне озброєння потребує професійних кадрів. Як заявив Петро Порошенко, від військових вимагатимуть не тільки бойового таланту, але й високого інтелектуального рівня.
Вперше за часи існування незалежної України військові стали об'єктом любові, підтримки і гордісті всього народу.
Президент зазначив, що підтримка населення додає армії впевненості та мужності.